Кидаємо рис, варимо рис.
Бо ми є християнський табір, і тут має бути багато любові, багато доброти, окей?
Пані
Каука.
Каука.
Три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Тато, я не знаю, як їх робити.
Раз, два, ще три.
А там їх 10, ні? Та їх тут 10.
Ще одне.
Раз, два, три, чотири.
Розберемося. Так от, якщо ви всі написали, то одна рука все таки.
Що мені з яєць робити?
Збивай, збивай, я тобі скажу.
Поки не буде що?
Пенка.
Пенка.
Помолитися до Бога. Перш за все, Ісусе, будь зі мною, так? Чекайте, а ви доробили? Вам ви
Кожен має фломастер, кожен бажання, яке ви бажаєте, щоб
Фоткаєш? Фоткай.
А, ти так прям.
А, так?
Бігала. Вона була зайнята іншим.
З днем народження тебе!
Я від свічки.
Обережно.
2 години.
Трошки більш сильніший, одні трошки менш сильніший, наприклад, от такий брелочок. Окей? Вам тут
А мені просто
Все, коштує всі Всі гроші, тому що це гра.
Мені просто що не дали. Я готова. Ти забажала?